Сьогодні в програмі «Час інтерв'ю» спілкуємося з лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Тягнибоком. Вітаю вас.
Вітаю, Романе, вітаю, товариство.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от о, останні дні виборчої кампанії, вони характерні неймовірною кількістю е, заяв, над якими мріяли і билися штаби ваших опонентів. Два місяці вони мріяли, щоб опозиція між собою, між собою конкурувала, сварилася. І саме це і відбувається. В один день заяви «Свободи» про те, що удар не зовсім опозиція і не пішов з вами на союз. На другий день заяви удару про те, що «Свобода» – це фактично філія партії регіонів. Отже, політтехнологи виставлять, точніше, ви їм виставите пляшку хорошого коньяку, я розумію.
Ну, насправді не зовсім так. Насправді опозиція є одна. Це є об'єднані сили опозиції, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і «Батьківщина», які підписали протягом останнього року аж чотири різних угоди, планомірно йшли до координації наших дій у цій виборчій кампанії. А те, що удар ні рік тому назад, ні протягом року, ні буквально за тиждень до виборів не захотів, не зумів або з якихось інших причин не приєднався, це якраз навпаки свідчить про те, що швидше всього, що удар буде грати якусь свою гру у Верховній Раді України. Очевидно, вони хочуть бути, можливо, якоюсь золотою акцією. Можливо, вони як флюгер будуть повертатися до того, хто буде сильніший. Буде більшість «Свободи» і «Батьківщини», приєднається удар до нас. Якщо не буде нашої більшості, чого би дуже не хотілося, тоді швидше всього можемо очікувати зворотню реакцію удару.
Ви теж добре розумієте технологічно, що якщо вони йдуть окремою колоною, вони набирають більше голосів, і ви набираєте більше голосів, а отже вам пізніше легше буде колективно і батька бити.
Ну, але ж саме...
Для чого ви тоді піддались на цю критику?
Ні, я перепрошую, Романе, ми саме так і домовилися з «Батьківщиною, адже нам теж було непросто домовлятися. Ми з об'єднанням «Батьківщина» абсолютно різні ідеологічно-політичні сили, адже «Свобода» як націоналістична партія має своє бачення розвитку економіки, соціальних проблем, зрештою національної політики в державі. Ліберали Яценюка чи солідаристи Тимошенко, вони по-іншому також бачать, але ми виокремили, для того і працювали рік часом, основні позиції наших ідеологій, ми зуміли об'єднати їх і ми запропонували сьогодні суспільству не просто декларацію, що ось ми разом ідемо і разом будемо працювати в парламенті. Ми запропонували конкретний перелік законопроектів, навіть не перелік законопроектів, а самі законопроекти, де наші ідеології ми зуміли, ну скажімо, збити докупи. Так, звісно, є деякі питання, які ми, ну скажімо, ще не узгодили. Але, сподіваюся, раз ми узгодили десять основних позицій, значить решта й будемо узгоджувати. Адже дивіться, ми конкретно чітко домовилися, чому б удару тоді не приєднатися, що ми, а, не будемо голосувати за конституційні зміни щодо виборності президента в парламенті, а не всенародну, чого хоче Янукович. Б. Закон про імпічмент президента, створення відповідної депутатської групи по конкретно імпічменту Януковича, ціла низка законів щодо депутатської діяльності, скасування депутатської недоторканості, зменшення фінансування апарату Верховної Ради, адміністрації президента, Кабінету міністрів, наведення ладу з персональним голосуванням в парламенті, кримінальна відповідальність щодо голосування чужими картками або взагалі персональне голосування відбитками пальців, зрештою спрощена процедура відкликання депутатів. Ну хіба не можна було за це проголосувати і сказати, ми також це будемо робити? Постанова про відставку уряду Азарова, Тігіпка, Табачника, судова реформа, зрештою ціла низка економічних ініціатив, які сьогодні кров з носа потрібні українській державі, українському суспільстві. Скажімо, там закон про стратегічні підприємства, пролонгація мораторію землі на сільськогосподарське призначення, початок денонсації е, харківських угод, е, скасування податкового кодексу, пенсійної реформи, скасування закону про мови. Це абсолютно логічні і зрозумілі саме опозиційні тези, які для всіх є очевидними, що саме того громада чекає від опозиції.
Пане Олеже, оскільки ви є однією з небагатьох чітких ідеологічно базованих партій, так, відповідно, дуже цікаво, як ви будете гнучко використовувати ідеологію українського націоналізму, якщо у вас існує така модерна версія, а не будете схилятися на традиційно Липинського, Донцова і Бандеру, тому що велика кількість людей, які не зовсім повірили в добробут, так, це люди, які є громадянами України, вони є російськомовними, російськокультурними і, напевно, захочуть віддати голоси за вас. Це означає, що або вони в вас зразу після виборів розчаровуються, або ви знаходите нову стратегію роботи з таким своїм російськомовним виборцем.
Знаєте, дуже цікаво, що більше двадцяти відсотків російськомовних або навіть не українців сьогодні готові голосувати за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Зрештою, з іншої сторони, ми спостерігаємо ренесанс націоналістичних партій сьогодні в Європі. Значить, в європейських, цивілізованих, розвинутих країнах тягнуться до цієї ідеології. Ну, незважаючи на різні нюанси, комусь може подобатися, комусь може не подобатися. Я переконаний, що те саме буде і тут в нас в Україні. І поки про нас ходять міфи, що ми такі чорти з рогами, що ми то все будемо по-іншому робити, то нас бояться деякі категорії. Але коли ми, прорвавшись в парламент і отримавши першу в історії України націоналістичну фракцію, що, я переконаний, буде вже через тиждень часу, вони зрозуміють, що це, власне, те, що потрібно для українського суспільства.
Чи це означає, що ну, окремі заяви, достатньо радикальні заяви Михальчишина чи Фаріон, це представники вашої партії, можуть відлякати людей, які базують свої, ну, свої ідеї України як толерантної і ліберальної щодо громадянина? Я конкретизую. Тобто, чи не буде це варіанти в Закон, пам'ятаєте, про заборону сексуальних меншин, там пробувала партія регіонів в першому читанні прийняти. Тобто і інші речі, які дискредитували людей за будь-якою орієнтацією, мовною, там, національною, церковною чи там сексуальною.
Ну, Романе, є певні принципи, звісно, від яких ми не, від, не будемо відходити. Тим самим ми будемо демонструвати, що все-таки політичні сили в Україні мають бути ідеологічними. Виборець чітко має знати, що є ідеологія націоналізму, є ідеологія лібералізму, є ідеологія там комунізму, і кожен собі вибирає те, що він вважає за необхідне. Проблема в нашому українському політикуму інша, що він себе може називати лібералом, а насправді він є зовсім не лібералом. Ну і навпаки. Через то я якраз не, не переживаю за подібні речі. Бо все стане на свої місця, коли тільки ми почнемо працювати в парламенті, тільки ну, коли ми покажемо отой якісний приклад. Більше того, я ж проїхав всю, Романе, Україну так. Зараз під час виборчої кампанії. В усіх без виключення областях був. Дуже цікаві були зустрічі, причому, що цікаво, саме в центрі і на сході України такі зустрічі були найбільш велелюдними, найбільш цікавими. Люди приходили, цікавилися, вони сьогодні відчувають потребу в такій партії, як «Свобода». Так ось, на мене просто накидаються, хапають мене за маринарку, трясуть і кажуть, чого ви такі толерантні? Скільки можна того спокою терпіти? Давайте конкретно рішуче. Ми потребуємо в парламенті бачити партію, яка буде нас захищати.
А можна про рішучість? От подивіться, дуже показовий момент. Після фактично неосталінської заяви, яку зробив комуніст Царьков, ну, це така майже середнє між неосталінізмом і неофашизмом російського розливу. Лишень та журналістка, кандидат в депутати, та, Тетяна Чорновіл, спромоглася дати ляпаса. От просте питання. При подібних українофобських випадках з трибуни Верховної Ради недоторканні свободівці будуть давати фізичний відпір іншим недоторканним українофобам?
Ну, перше, ми все-таки хочемо зробити закон і сподіваюся, що ми його ухвалимо буквально до кінця цього року, маючи більшість в парламенті, про скасування цієї недоторканності. Друге, в нашій програмі є чіткий пункт – кримінальна відповідальність за будь-які прояви українофобії, що буде чітко передбачено в законодавстві, буде розписано, що таке, нема такого закону, і він, він, він є надзвичайно, скажімо, таким, як називають юристи, таким юридично гнучким, якого можна обійти.
У нас вже є такий закон.
Третє, ми запропонуємо закон про заборону комуністичної ідеології за прикладом польського закону, коли заборонена в тій державі нацистська ідеологія і комуністична ідеологія. До речі, поставили вони крапку і рухаються допереду. Четверте, ми маємо вже домовленість з багатьма європейськими депутатами, зокрема з країн Східної Європи і з Прибалтики, які готові нам посприяти і взяти участь в проведенні публічного судового процесу над комунізмом Нюрнберг два. Оце планомірні кроки, які ми будемо однозначно робити в парламенті.
Це буде піар-акція чи буде мати юридичну вагу?
Романе, а як? Та як було в багатьох інших країнах світу після розвалу комуністичних імперій. Інша справа, що в нас в Україні це все сталося, ну, скажімо, це все відбувається запізніло. Хоча в тій же ж Грузії рік тому назад була ухвалена подібна Подібне законодавство, воно називалося «Хартія свободи». Там ще до того був долучений закон про люстрації. Та зрештою, десять днів тому Молдова, слухайте, людоньки добрі, Молдова ухвалила рішення про заборону використання комуністичної символіки на території тої держави.
Молдова.
Ви знаєте, я підозрюю, що наші тому нуль нуль з ними зіграли <laughs> футбол, що там вже комунізм заборонили, розумієте, а ми далі тут порпаємося в тому большевицько-комуністичному багні, знаєте, як якимись гирями ноги України вчепило, і нема можливості рухатися допереду.
Отже, ви будете діяти юридично не так, більше юридично, ніж фізично, я правильно розумію?
Ми будемо різними методами діяти, які буде потребувати момент.
В те, що цікаво, напевно, виборцям, це часто протилежне до того, що ми зараз з вами от всі спілкуємося, в висловлюваннях ваших однопартійців. Вони набагато радикальніші, часами з погрозами фізичної розправи. Я не буду приводити цитати, але ви добре знаєте, так? І по Львову, і по... Е...
Не знаю.
Ну, добре. Тоді про, е, доведеться зацитувати пана Михальчишина, який обіцяв е, негарними словами синю, жо, е, синю е, голубу і далі вже по цитаті, там, банду і так далі.
Бачите, Романе, він, він це сказав десь півтора роки тому назад, а ви до цього часу пам'ятаєте ту цитату, її цитують багато людей в інтернеті. Ну хіба це було недобре сказано? Хіба це, власне, він сказав, він сказав те, він сказав те, про що, е, про що мріє багато людей сьогодні в Україні.
Я не про те, що не про цитату, я про це, чи це буде дії, чи це буде слово.
І я думаю, що якщо в парламенті безпосередньо Михальчишин, Фаріон, Тягнибок, Іллєнко і інші наші свободівці це задемонструють, я думаю, це ще більше підніметь авторитет нашої організації і, зрештою, зможе поламати навіть систему влади в Україні.
Ваші критики завжди критикували вас, що у вас немає нової моделі економічного мислення. Що «Свобода» не готова проводити реальні економічні якісь дії, а виключно націоналістично-популістські.
Неправда. Я думаю, що це є чистий піар і критика наших опонентів для того, щоб нас загнати в якусь таку вузеньку нішу. Мовляв, «Свобода» займається тільки гуманітарними питаннями, мовою, церквою, культурою, більше їх ніщо не цікавить. Але експерти говорять інше. Сьогодні наша економічна програма не просто є найкращою, вона є найбільш реалістичною. Я вам приведу приклад. Місяць тому назад така європейська авторитетна структура «Європатруль» зробила аналіз усіх виборчих програм. І саме програма «Свободи» отримала найбільшу кількість балів через те, що вона є найбільш світоглядова, через те, що різні розділи тої програми гармонійно поєднуються одна з одною. Економічна програма поєднується з соціальною, це ж поєднується з національною політикою тощо. До речі, я вам хочу сказати, я говорю конкретні слова, я тепер говорю конкретні.
Але це загальні слова. Пане Олеже, дивіться, давайте, от можна конкретне запитання.
Можна.
Тобто країна стоїть перед фактичною, е, фактичним дефіцитом катастрофічним бюджету, без зовнішніх інвестицій, без можливості запозичення.
Я говорю, я... Так.
Єдиний ресурс – це розпродати землю сільськогосподарського призначення. Тут ми почули, ви за мораторій.
Абсолютно ні. Абсолютно.
Але фактично у нас просто, ну, криза.
Розказую. Розказую.
Два тижні тому назад «Свобода» презентувала пакет своїх економічних ініціатив. Керівником авторської групи розробки цього пакету економічних ініціатив виступив міністр економіки нинішнього уряду опозиційного, народний депутат України Олександр Боднар, який, до речі, нещодавно став членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він не балотується з нами, але він є зараз нашим свободівцем, нашим партійцем. Відповідно, якраз і серед тих законопроєктів і є чіткі закони, вже є готові закони, які допоможуть нам наповнити е, бюджет. В першу чергу, це є закон про добровільно примусове повернення коштів власності, яка була незаконно вивезена в офшорні зони, зокрема на Кіпр, назад сюди в Україну. Другий закон – це є закон про заборону монополій і олігополій, тобто картельних змов. Третій закон – це є новий закон про приватизацію, де ми беремо чотири закони, які в нас зараз існують, про приватизацію, велику, малу, там незавершену, з'єднуємо їх докупи і нормалізуємо процес приватизації в Україні. Четвертий закон – це є закон про спрощену процедуру реєстрації підприємницької діяльності. За нашим законом, буквально півтора доби потрібно буде для людини, яка хоче займатися дрібним і середнім бізнесом, щоб розпочати цей процес на рівні.
А ви казали, що ви не, лібер... не ліберали. Бачите, от ліберальні реформи пропонуються.
Е, е, ну, це, ці, ці законопроекти, вони відповідають абсолютно нашій партійній лінії, економічній нашій партійній лінії щодо побудови в Україні соціально зорієнтованої ринкової економіки. Швеція, Данія, Австрія, Японія – це є наш приклад. Зрештою, ще один дуже важливий закон – це є закон про ліквідацію дефіциту пенсійного фонду в Україні. І це не просто є слова, вони вже готові. «Свобода» сьогодні йде в парламент, ми буквально на другий день, як тільки закінчується оргпитання в Верховній Раді, ми вже кладемо на стіл десятки законопроєктів, з них більшість реальних економічних.
Реально це грудень. В грудні вже може бути розгар кризи.
Так. Протягом груднього, так, протягом груднього, грудня часу ми розуміємо, перше, звісно, що треба зайнятися дуже активно бюджетом. Друге, першочергово потрібно все-таки накладати мораторій на продаж землі, бо першого січня, ви знаєте, вони вже хочуть це робити. Більше того, влада, яка, починаючи земельну реформу, так розказувала, що, мовляв, ми землю іноземцям не будемо продавати, знаєте, три тижні тому все-таки вирішила дозволити іноземцям і особам без громадянства, правда, поки що землю не сільськогосподарського призначення, але це процес пішов. А за той період часу, якщо нам вдасться накласти мораторій, а до речі, цей пункт ми узгодили з нашими партнерами. Це не тільки ініціатива «Свободи», наші партнери з тим погоджуються, абсолютно вірно.
Батьківщина теж за це.
Інша справа, що потім вже в процесі ухвалення нового закону про землю, ну, нам доведеться переконувати наших партнерів в деяких постулатах.
У нас остання хвилина розмови, попрошу просто бліц відповіді. От е, в буквальному розумінні е, політичні сили, а особливо їх кандидати на е, майбутні ключові посади, нічого не можуть без підтримки крупного капіталу. Так було, зокрема, і у дві тисячі десятому році, коли е, олігархи чи крупний капітал поставили на Януковича.
Чи ви передбачаєте і чи маєте можливість, чи були у вас діалоги, що крупний капітал переорієнтується з певних політичних сил, зокрема на опозиційні сили?
Я в політиці є не новою людиною. Я фактично з вісімдесят дев'ятого року, коли тільки повернувся з війська, почав займатися публічною політичною діяльністю. Я прекрасно розумію, що таке в українській політиці попастися на гачок до е, так званих олігархів, тих, які сьогодні є не в політиці, але хочуть керувати політикою. Свобода ніколи того робити не буде. Ніколи ми не будемо мати ніякої фінансової залежності будь-від кого.
Як буде діалог тоді вас на, на, між ВО «Свобода» і крупним капіталом?
Зрештою, а як був діалог в Грузії Саакашвілі, наприклад, з представниками крупного капіталу? Отак і буде в нас безпосередньо. Я ж вам сказав, ми ухвалимо закон про повернення незаконно вивезених коштів в Україну, ми ухвалимо закон про заборону монополій. Ми, якщо будемо мати політичну волю, а ми будемо мати таку політичну волю, ми заставимо їх працювати в правовому полі української держави і за тими правилами, які сьогодні потребують українці, а не ті, які собі думають, що вони зараз Бога за бороду схопили і вони можуть через гроші купити тут все і вся, і е, принижуючи людей, е, повністю е, контролювати ситуацію.
А можете спробувати одним складом так або ні відповісти на моє запитання? Переді мною сидить кандидат в президенти дві тисячі п'ятнадцять?
Зарано про то говорити. Якщо, ну, якщо, якщо вибори президента будуть в парламенті, одна розкладка.
Ні так, ні ні.
Якщо вибори президента залишаться всенародні, і зрештою, як буде розгортатися події, інші розклади. Наразі я дуже тішуся і задоволений, що нам вдалося узгодити наші дії на тих парламентських виборах з нашими партнерами. І переможна формула «Свобода плюс Батьківщина» більше депутатів, ніж партія регіонів і комуністи, вона однозначно спрацює.
Три кандидати в президенти – Яценюк, Кличко і Тягнибок. Як довго зможуть бути разом в парламенті?
Зарано. Зарано говорити про ту тему. Наша українська політика така швидкоплинна, що буквально за навіть кілька місяців може розкладка змінитися.
Я дякую за розмову.
Дякую, Роман.
Нагадую нашим глядачам, сьогодні в програмі «Час інтерв'ю» ми спілкувалися з лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Тягнибоком.